Всім привіт! Сьогодні ми в гостях у чарівної Альони Котельної та разом з нею та її дітками будемо готувати медовий торт.
Доброго дня, я дуже рада бачити вас у мене в гостях.
Якщо чесно, ідея такого відео в мене була вже дуже давно. І вибір, до кого я піду першою, був очевидним для мене. Це Альона, бо це все неспроста. Вона вміє та любить готувати. У вас є якісь традиції сімейні, так?
Так, у нас є традиція.
Пов'язані з десертами.
Ми дуже любимо з моїм старшим сином, його звати Федір, і ми дуже любимо готувати саме десерти і готуємо за твоїм рецептом.
Мама, я мама,
У нас є два улюблені торти: це медовий торт і це шоколадний бісквіт. Частіше ми готуємо шоколадний бісквіт, тому що діти дуже полюбляють шоколад, і це наш фірмовий торт, який ми готуємо на усі дні народження, і дитячі, і дорослі.
Ну що ж, будемо приступати до приготування. Федір, ти будеш мені допомагати?
Мама, один.
Так, давай бери вершкове масло, його треба сюди перекласти. Давай. Так, усе-усе повністю. А Василіса може висипати цукор.
На, тобі цукор.
Василіса, бери. Тримай.
Висипи. Сюди.
Сюди висипай.
Дай.
Ага, не висипається.
Факап.
<laughs> Опа!
Немає тих речей, які вона не може.
Так, добре, давай я ще трошки тобі допоможу. Бери мед. Ми будемо робити класичне медове тісто, яке спершу треба заварити на плиті.
Мама, Вика.
Давай, лопаткою допоможи собі.
Мама, я.
Да, все, отак от об бортик можеш, да, витирати.
Я, мама.
Отак у нас завжди. Я. Так, дійсно, раніше я дуже любила випікати, ну і зараз я люблю, але раніше навіть у мене було декілька замовлень. Це я була вже, мені здається, Федіру було десь до рочку. І мені було дуже-дуже скучно, і я займалася ось таким от видом мистецтва.
Она пробует. Не надо.
А потім вже, коли я прийшла до косметології, то, звісно, часу дуже мало залишилося, вистачає тільки на якісь дитячі важливі дати та наші дні народження. Так, ми зберігли цю традицію, і ми дуже любимо і випікати, і прикрашати. З прикрас у нас спеціаліст Федір, він дуже любить прикрашати. А випікати, ось ви бачите, в мене є два помічника, тому взагалі не проблема.
Чудово. Розкажи, будь ласка, як ти прийшла до професії косметолога? Яке в тебе Як це сталося?
Ну, я прийшла, я не можу сказати, мене дуже часто, до речі, питають, чи мріяла я стати косметологом з самого дитинства. Я скажу так, що я виросла в такі часи, напевно, як ми всі, <laughs> коли ми навіть не знали в дитинстві, що таке косметолог. Просто косметолог – це медична професія, і маючи вищу медичну освіту, ну, якось мені, напевно, мама дала таку пораду, і з її легкої руки я подумала, чому би ні, якщо я маю освіту, я можу скористуватися цим. І мені це здалося дуже-дуже цікаво. І ось так воно почалося. Почала я працювати ще, коли я жила в Одесі, а потім вже ми переїхали з сім'єю до Ізмаїлу, і тут я продовжила займатися тим, чим займалася. Це 2000...
Давай, давай будемо мішати. Мішай, давай. Скільки років ти вже працюєш в Ізмаїлі?
В Ізмаїлі я працюю з 2018 року. Дата відкриття Естетика Лаб – це 30 жовтня 2018 року. Ось цього року буде скільки? 7 років вже.
7.
Так.
Як про тебе дізнались в нашому місті?
Ну, я не знаю.
Звідки ти брала клієнтів? От ти приїхала в місто і що далі? Як? Хто до тебе приходив?
Ну, якщо чесно, я дуже пам'ятаю ці часи, тому що вони були дуже нелегкі, тому що в мене, в принципі, не було там якогось кабінету. Там, якщо в Одесі я знімала класний кабінет з гарними умовами, то вже в Ізмаїлі була трохи інша ситуація. Я робила сама ремонт, я все сама придумувала і, ну, людей не можу сказати, що було прям в мене багато одразу.
Мама,
Все ж таки людям потрібен час, і незважаючи на те, що я вирісла у цьому місті, у мене не залишилося прямо багато знайомих. І тому так воно потрохи, потрохи. От я не знаю, ти як про мене дізналася. Ти ходиш до мене, мені здається, з тих часів ще.
Так, мені тебе порадила моя подруга, і я до тебе прийшла.
Я пам'ятаю, я можу розповісти цей випадок. Я пам'ятаю той день, ти записалася, я ще така думаю, Альбертовна, щас прийде така, напевно, статусна жіночка, <laughs> така доросла, а тут приходить така, здрасте, я на чистку. І так почалося. І я, до речі, пам'ятаю, що саме в той час ти теж планувала зайнятися справою свого життя, і ми якось одномоментно почали це робити.
Так. Так, це правда. Нам треба зачекати, поки воно закипить, і потім всипати соду та сіль. У нас з Альони був дуже жахливий випадок, коли я думала, що я помру. Просто помру.
А я думала, що я більше ніколи не буду робити цю процедуру.
Так, я втекла в жаху <laughs> від неї.
Це була процедура плазмотерапія, і це єдиний випадок, коли я не завершила процедуру, і просто ми закінчили там на якомусь етапі, на початковому декілька проколів, і я така думаю, от це жесть.
Ми ревіли разом, я ревіла, вона ревіла, і я думала, що такого жаху не буде ніколи в моєму житті.
Я на той момент вже багато бачила всього і розуміла, що всі особливі, все індивідуально, і комусь боляче, комусь не дуже боляче. Але я думала, ну зараз от ще там пару проколів, і вона заспокоїться. Але ні, просто почалась така істерика, і я вже зрозуміла, що треба припиняти процедуру, тому що це неможливо було робити.
Що думаєте, я все одно повернулась потім?
Так, плазмотерапію треба завершити, мені здається.
Ні, це точно не для мене процедура. Ще хотіла в тебе спитати, ті клієнти, які були твої перші, як я, наприклад, вони ходять ще до тебе?
Ну, у мене дуже багато тих, хто ходив до мене ще за часів, коли я просто приїжджала на вихідні з Одеси, і ось у суботу у мене була моя постійна дівчина. Зараз так склалися обставини, що вона виїхала з України, але вона все одно приїжджає до мене, і вона планує там на 2 тижні свою відпустку, і це мінімум 3-4 рази вона приходить до мене. Так, дуже багато залишилося тих людей, які зі мною з самого початку, і мені це дуже приємно. Це каже про те, що дійсно, напевно, їм подобається бути зі мною.
Так, це дуже добре. Згодна, <laughs> згодна.
<laughs>
Тепер всипай. Розкажи, які в тебе були факапи? Ну, окрім мого.
Ну, до речі, з плазмотерапією в мене був теж один факап. Я брала плазму, цільну кров, і в мене злетіла вакуумна насадка і розбризкалась кров.
Вот это да, похоже
Ось
Ого.
на...
це був <laughs> факап такий. А так, в принципі, я вважаю, що хто не працює, той не помиляється. І що стосується медицини, в нас взагалі нема нічого абсолютного, тільки відносно все. І тому, на жаль, бувають різні моменти, але все виправимо, треба просто розуміти, що робити. Я завжди кажу, що кожен випадок, він може бути з ускладненнями, тому я це розумію, тому просто більше уваги приділяю тому, як відновлюється пацієнт після процедури.
Пахнет вкусно.
І саме, ну, може бути все, що завгодно, я так скажу.
Добре.
І коли я починала, я була така більш максималістична, а зараз я розумію, що чим більше ти працюєш, тим більше ти розумієш, що все дуже відносно у своєму житті, але якщо працювати відносно, правильно і з розумінням, то все буде добре.
Вкусно пахнет.
Але якщо щось трапиться не так, я впевнена, що я і мої пацієнти, вони впевнені перш за все в мені, і я впевнена в собі, і І тому не буває такого, що не можна виправити чи не можна рішити, але факапи бувають, так вам скажу.
Так, згодна, я в тебе дуже вірю.
І чим більше працює, тим більше буває нюансів, і чим більше обладнання, чим більше людей, тим все більше і більше таких нюансів відбувається, але все це таке відносно дуже.
Чи буває в тебе якийсь хейт від твоїх колег чи, мабуть, клієнтів?
Ну, не знаю, такого мені здається, що то теж, якщо ти...
Яка взагалі конкуренція в нашому місті? Ти відчуваєш її чи ні?
О! Я скажу так, що конкуренція, вона, в принципі, напевно, якщо я правильно розумію це слово, конкуренція можлива тоді, коли рівні умови, так, наприклад. Це одне те ж саме, що порівняти, наприклад, тебе чи якусь кондитерську, яка використовує там повністю всі порошки чи щось. Тобто ми завжди обираємо для себе щось своє, так, і люди, які замовляють у тебе, вони обирають індивідуальний, перш за все, замовлення, да? Воно повинно бути індивідуальне за тим, як вони бажають.
Так.
Так само і тут не можна порівнювати і казати, що ми там конкуруємо, навіть якщо у нас там буде однакова назва, чи людина буде хотіти дуже бути схожою на нас. Але якщо вона не має певної, перш за все, освіти чи певного обладнання, то вона, в принципі, навіть якщо вони захотять, вони не будуть нашими конкурентами. Я так вважаю, що конкурувати можна на рівних умовах. А в принципі, конкуренції відношусь достатньо
Не залезай на меня, Василий.
Так.
спокійно, і я вважаю, що конкуренція, вона необхідна. Якщо б не було конкуренції, то, напевно, було б і не цікаво, і завжди,
Так, згодна.
Снежок.
ну, так, іноді бісить, я не буду скривати. Я жива людина, і іноді бувають моменти, коли, прямо відверто кажучи, мені неприємно деякі моменти, і неприємно мені більш за все це якийсь обман.
Угу.
Не люблю. Ну, напевно, це єдине, що я ніколи не зрозумію, це чому люди обманюють. Обманюють людей, обманюють своїх клієнтів, перш за все. І вважаю, що от бути чесною – це перше правило, яким я користуюсь кожен день. І це перше таке, що я завжди, ну, з чим я користуюсь, це чесність. І чесність перед собою, перш за все, і перед тими людьми, які мене обирають. Напевно, ну, конкуренція, вона в нас не справжня, я так скажу. Я не знаю, як її назвати, але, в принципі, напевно, я зараз здасться, що я там якась дуже самовпевнена або дуже високомірна, але я вважаю, що у нас нема конкурентів. Я дуже рада, що в нас нема конкурентів, тому що Якщо би у нас були конкуренти такі, як я, наприклад, такі, як Aesthetic Lab, то це, напевно, мій страшний сон, чесно кажучи. Я ніколи не хотіла би мати собі такого конкурента, тому що це серйозно дуже важко. Дуже важко конкурувати, коли в тебе є конкурент, який має такі ж самі, ну, те ж саме, що і в тебе. Тобто зараз я вважаю, там, наприклад, все обладнання, яке є у нас, воно представлено тільки у нас. Тобто усі апарати, вони є тільки у нас. І саме з цього приводу у нас нема конкурентів. Тобто, якщо людина хоче зробити якісну лазерну епіляцію, він буде йти до нас, тому що у нас найякісніше обладнання. Якщо людина обирає, там, наприклад, якусь іншу процедуру, то все, що є у нас, воно представлено тільки в Aesthetic Lab. Тому я не бачу, ну, може, там якісь певні позиції, щось косметика.
Тобто у вас дуже високий рівень, і ви його тримаєте вже на протязі усіх років і тільки зростаєте, зростаєте.
Ну,
А зараз в тебе є ще один проєкт новий, розкажи про нього.
вона спить.
<laughs> Так, трошки, да.
Ми так утомили її.
Розкажи, ти зараз вчишся. Отримуєш яку? Другу, третю вищу освіту людина отримує з такою маленькою дитиною та з таким великим бізнесом.
Третю. Так.
Як це взагалі сталося і чому ти пішла знову вчитися? Навіщо це тобі?
Ну, мені здається, що це моя така незакінчений гештальт, це ж як це називається.
Гештальт.
Де моя слабе місце, це психологія. Чому? Тому що, напевно, я хочу цього і тому що маю мрію. І моя мрія трохи більша, ніж косметологія, і для того мені треба мати ще одну...
На кого ти вчишся взагалі?
Я <laughs> зараз розкрию усі секрети. Ось воно так не працює.
Ну, ми ж для цього і зібрались.
Моя мрія – це пластична хірургія. І я вважаю, що косметологія, вона дуже-дуже тісно пов'язана, і є деякі випадки, коли ми не можемо просто вирішити якесь питання, на жаль, і тому саме я вирішила, що якщо не зараз, то вже, напевно, ніколи. І саме тому, ще коли перший рік війни я здала ЗНО, тобто комусь може здатися, та це ж котельна, там купила, прикупила, там поступила, там не вчиться, там ще щось.
Ні, вона вчиться, чесно. Я бачила це.
От, ну, все це так не працює, все це досить складно, але, в принципі, в мене завжди виходить, і якщо я чогось хочу, то воно, ну, я прикладаю просто максимум зусиль. Це не те, що я там загадала побажання і воно в мене збулося. Я здала ЗНО, будучи вагітною, на 9-му місяці вагітності, я пройшла ЗНО, я подала документи свої, я пройшла по балам, я вступила, я вчусь, вже ось я здала крок.
Тобто це все досить складно і
Для мене це ти героїня просто. Це дуже складно, дуже.
вважаю, що те, що ми вклали нашим ток-шоу Василісу, це вже є успіх і пропоную нам трохи випити.
Да.
Ось так, в принципі, воно завжди виходить, тільки я не знімаю нічого, і тому це досить швидко, але діти є діти, і тож вибачайте.
Нічого з цим не поробиш.
Кружочек.
Добре, дякую, давай.
Да.
Так, добре, розкатуй другу.
Прошу, пані,
Дуже дякую.
за успіх твого телешоу.
Смотрите.
Успіх. Я завжди мріяла бути телезіркою.
Я, звісно, не Катя Осадча, але...
Ну так, але мене гірше.
Ще ми прикрашаємо, ми самостійно випікаємо бізе, щоб
Давай.
Второй готов.
все було гарно. Федір дуже любить жовто-блакитні кольори і завжди додає українську символіку, так?
Тобто ви дітей виховуєте дуже патріотично.
Ну, я не можу сказати, що ми виховуємо патріотично, і просто мені здається, що діти, вони бачать трохи більше, ніж дорослі, і вони можуть прочитати там, де просто не треба казати. Я не знаю, як це працює, але я от дивлюсь на нього і реально ось там, де навіть не подумаєш, що можна було зробити. Це буде там якась творчість, якийсь прояв, він завжди ось цю аутентичність українську, хоча ми розмовляємо російською мовою, на жаль, ну, це дуже гостре таке питання, але якось так ми звикли, але все ж таки мені здається, що це не головне, і головне, щоб Україна була в серці, і він це така дуже яскравий прояв такого патріотизму дитячого, наївного, від чистого серця і то, що не обманює просто.
Муку забыл.
Він має, мабуть, в кого брати приклад. Наскільки я знаю, твій чоловік зараз служить, він військовий.
Третий готов.
Так, він не військовий, він зараз військовий.
Третий готов.
У звичайні часи до війни він займався бізнесом, він не є військовий, але він закінчив військову кафедру в університеті, і тому зараз він має звання, він командир. Так, він служить з першого дня добровольно. Він пішов спочатку у тероборону, а потім вже у лави ЗСУ, і зараз він знаходиться там, да, і це таке дуже теж важке питання, тому що діти ростуть, і він дуже рідко коли може приїхати додому, і все частіше вже Василіса доросла, вона вже розуміє, де папа, де папа, я кажу, папа на роботі.
Тому що, ну, напевно, це робота така — захищати свою батьківщину.
Наскільки я знаю, чоловік дуже, дуже, я готувалась, я готувалась.
Ти дуже багато знаєш про мене, я так дивлюся.
Я знаю, що чоловік твоєї сестри також служить.
Ти прям все знаєш. Так, чоловік моєї сестри теж добровольно, він взагалі моряк, він списався з свого останнього рейсу і заїхав в Україну. Це було через 4 місяці після повномасштабного вторгнення. А зараз він служив у Нацгвардії, а зараз буде вже служити у Азові. Це його свідомий вибір, він сам свідомо перейшов у Азов. Так, ну, напевно, так у нас прийнято, і я нікого не засуджую, тому що це повинен бути вибір свідомий чоловіка, і кожен сам знає, як потрібно його сім'ї, а сім'я вже приймає вибір людини, вибір чоловіка, вибір батька. Тобто ми підтримуємо своїх чоловіків і намагаємося якось їм допомогти, а там вже вони вирішують. До речі, я хочу, щоб ти спробувала. Зараз ми будемо пригощати нашого оператора.
О Боже мой.
Я ніколи не обманюю, і я ж казала, що ми традиційно випікаємо торт. І вчора у мого племінника був день народження, і ось залишився шматочок тортика. Ти повинна вгадати, що це за торт.
Угу. То я? Так. Я думала, ти оператор буде вгадувати.
А оператор буде доїдати.
Отака в тебе нелегка доля бути за кадром.
Дивитися, як вони їдять. Смачно?
Дуже.
І що це?
Особливо, коли це не я готувала, це дуже завжди смачно.
<laughs> Ти розумієш, як.
О, хотіла спитати, хто тебе підтримує найбільше в твоїй родині? З ким твої діти, коли ти працюєш?
Ну, знаєте, є така зараз дуже популярна синочка-присиночка, а я доча-придоча, ось це я. Я живу з мамою. Мама в мене відповідальна повністю за всі такі побутові речі. Я за це дуже вдячна, тому що я можу не перейматися за те, ну, за якісь такі, може, комусь це не зрозуміло, так, але дуже часто я чую там, а коли ви готуєте, там, ви там зранку до вечора.
Угу. Так, коли ти готуєш? Що ти взагалі їсиш?
Я не готовлю, я не готую.
По тобі і видно, як то кажуть.
<laughs> Взагалі, тому що, ну, просто це суто фізично, так, розумієш, мій ритм життя, ну, в мене нема на це часу, і я не кажу, що це круто і це вау, і я там цим хизуюся. Ну, просто я обираю для себе, так, і це питання, як я це встигаю. Тобто, щось я не роблю. Я там можу там 2 роки не робити манікюр, тому що мені, чесно кажучи, ну, дуже шкода 2 години часу, тому що це та, ну, взагалі, це поїхати.
Зараз за годину роблять, якщо що. <laughs> Це 2 роки тому було 2 години.
Я завжди приходжу і думаю, а я би там цю годину посиділа би вдома зі своїми дітьми чи пішла би на прогулянку. Тобто я для себе делегую якісь такі речі, і я не готую, я не прибираю. Я, чесно, не кажу, що це мій якийсь плюс, що я там цим дуже сильно хизуюсь. Просто, ну, у мене фізично не вистачає на це часу, і в мене є мама, яка готує, яка дивиться за Федіром. Він ходить у приватну школу, там є у них заняття до 5 години вечора, і ввечері мама його забирає і проводить з ним час. Моя молодша донька Василіса, вона знаходиться з нянею. Няня у нас з 3 тижнів від народження. Я вийшла на роботу, коли їй було 3 тижні. А вона дуже чудова жінка, і вона з нею весь цей час знаходиться. Після того, як я закінчую роботу, я заїжджаю, забираю малу, і ми їдемо додому.
В тебе є вихідний, так?
Так, у мене є 2 вихідні, це неділя і це понеділок. Коли в мене нема навчання, то понеділок стає моїм вихідним. На жаль, коли в мене є сесія, тобто це 6 місяців на, ну, це 4 місяці в кожному півріччі. Зараз у нас канікули, я в понеділок вчусь і тільки, тобто в мене вихідний тільки від роботи, на жаль, для своєї сім'ї я теж недоступна, тому що я знаходжусь на парах. Але там після закінчення пари я можу з ними хоча б погуляти.